Оновлений Antonov AeroZenith 2026 постає як черговий прорив української авіаційної інженерії, демонструючи гармонійне поєднання інновацій, технологічної незалежності та аеродинамічного переосмислення. У 2026 році він проходить глибоку модернізацію, яка охоплює як зовнішню конструкцію, так і внутрішні системи керування, роблячи його однією з найефективніших платформ у своєму класі. AeroZenith тепер отримує оновлений силовий комплекс із покращеною тягою та значно зниженим споживанням пального, що дозволяє збільшити тривалість польоту без втрати маневровості та швидкісного потенціалу. Використання надлегких композиційних матеріалів посилює міцність корпусу, знижуючи вагу і підвищуючи загальний ресурс конструкції. Впроваджена нова система стабілізації на основі адаптивної телеметрії забезпечує точнішу реакцію на зміни атмосферних умов та маневри на великих швидкостях. AeroZenith 2026 демонструє покращену реакцію на навантаження під час різких змін висоти, а також оптимізований розподіл повітряних потоків уздовж крил, що додає апаратові стабільності та динамічності. Завдяки модернізованій архітектурі крила з регульованими аерофлапами літальний апарат отримує можливість виконувати складні маневри, мінімізуючи турбулентність і втрати підйомної сили. Нове покоління датчиків дозволяє системам польотного моніторингу миттєво аналізувати поведінку літака, підлаштовуючи роботу всіх ключових механізмів у реальному часі. Кабіна AeroZenith також зазнала суттєвого удосконалення, вона стала більш ергономічною, цифровізованою та зручною для екіпажу. Пілоти отримують доступ до повністю оновленого інтерфейсу, що поєднує сенсорні панелі, розширені функції навігації та можливість інтеграції зі штучним інтелектом для підсилення точності команд. Інтегрована система прогнозування ризиків аналізує ситуаційні параметри польоту та завчасно пропонує оптимальні рішення для уникнення небезпечних режимів. Покращене звукове та вібраційне ізолювання робить керування комфортним навіть за умов високих навантажень. Окрему увагу приділено зниженню шумового сліду та екологічному компоненту. AeroZenith 2026 використовує модернізовані сопла та удосконалену систему вихлопної фільтрації, яка мінімізує вплив на довкілля, водночас зберігаючи високу енергоефективність.